І більше про удари по російській нафтовій промисловості, а також про ситуацію на передовій. Далі говоримо із головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генералом армії України Микола Маломуж з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Миколо.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Тож такі систематичні удари по російській нафтопереробній е, галузі, коли вони будуть відчутними нам вздовж лінії фронту, це перше питання, і загалом скільки сил витрачається на те, аби ці операції були успішними?
Е, ну, в першу чергу, ми про цю стратегію говоримо декілька років. Сьогодні президент накінець-то підтвердив, що удари по нафтопереробці, нафто, так сказати, виробництву і заправці по всім секторам підриває обороноздатність і особливо агресивні дії Росії по всім фронтам. Ми чітко, як неодноразово говорили, що всі засоби враження, починаючи від ракет, літаків, Б Т Р, Б М П, шахеди, кораблі, все, що рухається, це потребують відповідно бензину, солярки, мастил, особливо високооктанових, так сказати, спеціальних засобів, які використовуються військами. Підрив їх, як ми зараз почали робити масово по всій території Росії, це практично підрив усіх цих стратегічних атак, тактичних дій і фактично обмеження любих підрозділів Збройних сил Росії. І друга складова стратегічна – це, зрозуміло, підрив економічний, тому що Росія сьогодні користується тим, що ряд країн не пішло на е, підтримку санкцій щодо обмеження купівлі нафти, нафтопродуктів, газу. От це ми говоримо в першу чергу Індія, це частково Туреччина, це Китай, оце і Іран, це багато інших країн, які сьогодні ще торгують з Росією. А це, відповідно, нафта і нафтопереробка. А знищення цих ресурсів це підриває на десятки мільярдів доларів їх прибуток, які йдуть безпосередньо на війну. Росія сьогодні не має стратегічних фінансових ресурсів, крім, так сказати, торгівлі е, нафтою, нафтопродуктами і газом. Тому в даній ситуації це подвійний удар по воєнній машині Росії і, зрозуміло, по фінансовій. Точно так же ми говоримо, паралельно треба не применшувати удари по стратегічним аеродромам, по тактичним аеродромам, по пусковим установкам ракет і шахедів. Це ще позбавляє військової складової проти, відповідно, Росії і однозначно зменшує удари по нашим цивільним населенню і нашій системі зараз енергозабезпечення, де ворог націлює буквально ці дні, і ми чекаємо цих ударів. Треба дуже уважно слідкувати і нам, і нашим, так сказати, системам забезпечення безпеки, П П О і тому подібне, тому що буде зворотній удар. Росія, по нашим даним, планує І, зрозуміло, накопичує для цього і ракетні можливості, і, відповідно, ударні дрони. Тому і цей удар повинен бути системний. Але якщо говоримо про ці стратегічні удари по об'єктам, це те, що потребує глибокої розвідки, космічної цих об'єктів, радіотехнічної, радіоелектронної, оперативної, це вже розвідка стратегічна, військова, ес бе у, які проводять підготовчі заходи, визначення об'єктів і визначення цілей і чим вразити. Це, відповідно, дрони балістичного типу, ракети різних типів, які можуть відволікати їхні системи П П О, системи захисту і наносити конкретний удар по об'єкту. Оце сьогодні номер один завдання, яке позбавить перспектив стратегічних можливостей Росії.
Ну і, власне, так, на сотні кілометрів діпстрайки Сили оборони, фахівці ГУР та ес бе у, вони здійснюють саме безпілотними системами. І якраз Сергій Флеш Бескрестнов, фахівець зі зв'язку та РЕБ, вчора в своєму телеграм-каналі написав цікаву думку з приводу того, чому саме ен пе зе стають цілями таких ударів. Він зазначив, що якщо у випадках з двадцяти дронів долітають до цілей два, то ен пе зе зручні об'єкти для того, щоб їх уразити, вони мають критичні точки, через що може статися загорання, детонація великого за об'єму, за об'ємом об'єкту. Якщо не ен пе зе, на вашу думку, якими можуть ще бути цілі критичні для ударів українськими спецслужбами саме на території Росії? І загалом, чи погоджуєтеся ви з думкою пана Флеша?
Е, да, дійсно, е, нам треба зараз пробити систему, наприклад, той же П П О із захисту, і репів. От декілька буквально дронів, попадаючи в резервуари, вузлові точки, попадаючи якраз в заводи, які виробляють їх, ми позбавляємо фактично ключових можливостей і відновлення потребують місяці, а то й роки. А якщо велике таке загорання, то фактично і немає ніяких відновлень. Тому дуже важливо, щоб розвідка чітко встановила якраз критичні вузли в конкретному об'єкті. І поряд з тим, що ми говоримо нафтопереробка, це те, що ми чітко сьогодні бачимо, це друга складова – бити по тим точкам, де, відповідно, формуються ударні можливості. Ракетні пускові установки, ми їх знаємо, і е, космічна розвідка партнерів, і радіоелектронні можливості, виявляємо їх, і, відповідно, можемо мати точний координат націлення. Тому що пускові установки ракет балістичного типу практично перемістити дуже складно. Точно так же стратегічні бомбардувальники, які піднімають Іскандери, Х сто один, Х сто п'ятдесят п'ять, це теж, ми знаємо вже, Оленя, Енгельс і всі Солосвейка, де конкретно знаходяться відповідно бази. Це аеродроми самі, а там дуже хороша система. Не тільки вразивши аеродром, склади боєприпасів, системи керування е, польотом, в першу чергу, системи радіолокації, знищуючи хоч декілька елементів, літаки не літають. А тим більше в процесі, пам'ятаємо, тільки піднімаємо наші дрони, е, операція «Ковйор», що нічого не піднімається. От дрони повинні бути щоденно і, відповідно, щогодинно. Нічого не підніметься, операція «Ковйор» буде Цілодобово. І відносно цих літаків, і відносно тактичних, які кабами цю ніч обстрілював мирне населення. Зрозуміло, проблеми створюють на фронті постійно, щоденно. Це ще одна тема надкритична, тому що вбивають кожен день цими засобами. Нафтопереробка не дає можливості рухатися, плавати, злітати, а це конкретно упереджує конкретні терористичні акти кожен день і кожну ніч. Точно так же пускові установки дронів, а це вже тут працює не тільки космічна, радіотехнічна, оперативна, агентурна розвідка, партизани. Їх складніше виявити, але їх багато. Але така модель системна, їх пусків, виявлення зразу траєкторій, зразу нанесення на них ударів. Оце модель, яка зворотня, не позбавить оцих всіх щоденних тривог, як правило, і не тільки в нас, а навіть наших партнерів по НАТО. І, зрозуміло, всі засоби виробництва вогневих, так сказати, засобів. Буквально в Пермі удари по системному заводу. Він має практично ключове значення для боєприпасів, для вибухівки, для е, наповнення зарядами дронів, ракет і тому подібне. Це тисяча триста — тисяча чотириста кілометрів. Позавчора вразили системно, модельно, і це позбавить на десь двадцять відсотків можливості готувати такі ударні бойові частини е, для ракет, шахедів, інших видів озброєння Російської Федерації. Це те, що дозволяє системно. Ну і удари, зрозуміло, по е, центрам концентрації військ, де вони підходять, проводять підготовку, бойове злагодження. Ще раз підкреслюю, не раз ми говорили, на фронті дуже складно, діють малими е, групами, по два, по три чоловіка буває по одному. А там, де проводиться підготовка, де вони підходять до фронту, вони йдуть великими групами. Це бригади, батальйони, от, розгортання їх в окремих, так сказати, учбових центрах. Нанесення ударів, по-перше, без ніяких проблем, вони не мають можливості і захистити себе, не готові до таких ударів. А ми маємо можливості знищити резерви, які підуть безпосередньо на фронт і будуть проривати конкретні лінії фронту.
А от якраз оті тривоги, які ви згадували, не забарилися, якраз ширяться вони на сході України, зокрема в двох районах на Харківщині, йдеться про Куп'янський і Ізюмський райони, також на Донеччині. Просимо глядачів перебувати в укриттях, якщо вони перебувають там. Окрім того, є попередження від повітряних сил про активність ворожої тактичної авіації, ракетна небезпека для Донецької області, Харківської області, власне, тих районів, де її оголосили.
Пане Миколо, і хотіли вже продовжити з вами іще обговорення ситуації на передовій. За даними Генштабу, сто вісімдесят сім бойових зіткнень було там за останню добу, п'ятдесят вісім штурмів наші військові зупинили на Покровському, двадцять п'ять на Сіверському та двадцять один на Новопавлівському напрямку. На вашу думку, якщо загалом ви аналізували, на якому напрямку зараз найбільш критична ситуація?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо, що ворог збільшив кількість атак. Пам'ятаєте, що, як правило, субота-неділя зменшення. Десь було до ста, ста тридцяти, ста п'ятдесяти, сто вісімдесят шість приблизно було атак. Саме критична ситуація, зрозуміло, це Покровський. Вони намагаються відновити позиції. Чому? Тому що є пряма вказівка Путіна захопити Покровськ в найближчі періоди, Константинівку і розгорнути наступальну операцію на Краматорськ і Славянськ з різних боків. Тому Покровськ є ключовим форматом. Вони намагаються з різних боків і не тільки заходити в Покровськ, а створити моделі для оточення угрупування всього сектору, перекрити всі логістичні шляхи, обмеживши доступ до військового спорядження і забезпечення наших військ, і таким способом далі рухатися. Ми проводимо контратаки, обрізаємо, так сказати, їхні кліщі бою і проводимо активні заходи протидії. Відбиваємо, навіть десь в деякій мірі поновляємо тут. Відповідно, Новопавлівський, де вони з два напрямки, з одного боку розширити структуру з півдня на Покровський напрямок і просунутися з цього сектору на Дніпропетровщину. Вже заявляють про те, що Дніпропетровська область вже п'ять сіл захоплених. Сьогодні ми говоримо про те, що ні, вони заходили е, терористичними диверсійними групами на Дніпропетровщину, ми їх відбивали. Сьогодні вишукуємо, відповідно, в різних точках, де закріпилося, і далі знецінюємо всі удари. Це якраз такі гарячі точки, з одного боку стратегічні, а з другого боку знаково-політичні, тому що захід на Дніпропетровщину – це для Путіна важливий чинник, що він ще зайшов ще один регіон. Ну і альтернативні шляхи. Бачимо, як він тисне Лиман, тисне, відповідно, на Сіверський напрямок, там були по п'ять, десять, тепер вже двадцять п'ять до тридцяти атак щоденно. Це альтернативний наступальний е, сектор, де вони намагаються пробитися. Там і Серебрянський ліс, відповідно, і різні, так сказати, пробіжки через річки, відповідно, пройти, захопивши правий берег, і далі рухатися в форматі наступу, формуючи якраз новий ударний ешелон, для того, щоб ми відтягнули війська з того ж Покровська, не посилили позиції, наприклад, по Харківщині, по Сумщині, там, де ворог намагався ще раз продвинутися, а ми їх не тільки е, захистили е, наші рубежі, а й контратакували, як сказав президент, вибили з декількох сіл. Це великий успіх. Тримаємо позиції, складні оці участки ми взяли під особовий контроль.
А оце на Сумщині, пане Миколо, а оце на Сумщині,
Сирський буквально позавчора провів координацію і проводить роботу.
на Сумщині це відбулося е, не тому, що російські військові перекинули звідти підрозділи, можливо, на Покровський напрямок чи на південь?
Е, була перша атака, де вони передбачали вісім днів назад пройти е, штурмовими, так сказати, діями, особливо спецпідрозділи В Д В Росії, морська піхота. Ми їх не тільки відбили, а відкинули. Тоді вони після того передбачили, що немає перспектив наступу, перекинули на Покровський, частково на Запорізький напрямок, але в будь-якому випадку була додаткова, так сказати, команда, буквально чотири дні назад, все-таки просунутися по ряду напрямків, передбачаючи, що ми ослабили цей фланг.
Самі, як ви говорите, переорієнтувалися, що вони перейшли на інші напрямки, послабили Сумський сектор, а в цей момент ударити неочікувано. Ми чекали цього удару, тому що розвідка дала попередньо формувати підготовки таких ударів, провели, відповідно, зачистку, контрудари і розсіяли їх по лісу. Зараз вишукують в різних, так сказати, точках, де вони засіли. Тобто ця спецоперація таємна, яку ми передбачали на Сумщині, не вдалася. Так і не вдається е, вивести наших з Курщини. Це один із наших козирів, таких невеликих, але системних. Тримаємо позиції, знищуємо великі резерви в цьому секторі. А ворог не може нічого зробити.
Ми сьогодні з речником оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро будемо якраз говорити про ситуацію на, най... на тих напрямках фронту, де найбільше бойових зіткнень Генштаб фіксує. У мене ще питання з приводу способу, як це роблять російські військові невеликими групами, обходячи опорні пункти. Чому саме до такої тактики досі вдаються російські військові? Для них це найефективніше зараз, попри втрати, які несуть російські підрозділи.
Ну, ми вже бачимо, як свідчать військовополонені і дані розвідки, що ворог не може навіть при великій концентрації військ пробити конкретні наші укріпрайони. От і ні на Донеччині, ні на Запоріжжі пробував це робити, але шукає слабкі місця. Або стики, як вдалося на Добропіллі, тут уже прорахунок з нашого боку був, але ми його виправили своєчасно і вже провели контратаки, знищили велику кількість, або, відповідно, там, де немає суцільної лінії оборони. Оце ще одна така проблема. Вона вже, ну, серед військових загальновідома, тому ми і про неї говоримо. Тому в даний момент шукають ці місця, де немає посистемної концентрації військ і засобів. Ми вогнем накриваємо дронами, артилерією, ракетними системами, мінометами, от, але е, системної окопів, наприклад, або ще не в всіх місцях є. Вони шукають ці місця, це вже зміна тактики, де можна, так сказати, таємно вночі, наприклад, або по зеленці просунутися там, різко вискочити, захопити якийсь рубіж, а тоді підтягуються нові більш досвідчені сили. І це вже, вже є пункт атаки. Вони далі вже згенерували і далі атакують по напрямку, або пробивши, наче, як вони говорять, пройшовши в тили наші, рухатися будуть далі з флангів по нашим військам. Це все зараз опрацьовується, дуже потужно ведеться і дронова, і оперативна розвідка по лінії фронту. Виявляємо такі вже акти е, проривів і їх нейтралізуємо. Хоча деякий момент такий є, де вони просуваються. Це величезний фронт. Я ще раз підкреслю, більше тисячі двохсот п'ятдесяти кілометрів, і такі місця слабкі є. Нам треба дуже складно працювати, але працюємо, системних проривів немає, але в окремих випадках ворог дійсно пробивається. Але ми його не даємо. Там, де вони пробились, навіть на Сумщині, ми говоримо, попробували два дні назад, ми їх не тільки стратегічно відбили, зараз зачищаємо оці точки опору, де вони сьогодні ще приховалися і чинять опір.
Так. Пане Миколо, дуже дякуємо за те, що доєдналися. Ми ще будемо стежити і обговорювати далі ситуацію на фронті. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, генерал армії України, був з нами на зв'язку.